На Дніпропетровщині 600 тисяч абонентів залишаються без світла після ударів РФ. У Дніпрі оголошено надзвичайну ситуацію національного рівня. Місто від учорашнього вечора без централізованого світло, водо- та теплопостачання. Критична інфраструктура переведена на генератори. Більше у репортажі Олени Мендалюк.
Та я у захваті. Мені це дуже подобається. Ну як ви самі.
Дніпряни не стримують емоцій через ворожі атаки від учора. Сидять без світла, води і тепла. Черга біля пункту продажу питної води вишикувалася з 8 ранку.
Дуже багато.
Дуже багато. Скільки літрів вже сьогодні?
Та я навіть порахувати не можу. Мені ніколи йдуть, йдуть, йдуть.
Володимир запасається на найближчі дні, хоча розповідає, водопостачання поступово почали відновлювати.
Дивіться, в 14-му я виїхав з Донецька, в 22-му з Маріуполя. Тому що мені це взагалі на розслабоні. Води взяли, газ є, все є, акумулятор є.
Потужні генератори врятували не одне життя цієї ночі в одній з обласних лікарень. Через знеструмлення деякі медичні заклади направили сюди своїх тяжких пацієнтів.
І за цей час, коли було вимкнуте світло, ми працювали на генераторах. Поступило 37 військових з пораненнями, 26 було зроблено операцій. Всі люди вижили і дуже багато пацієнтів доставляли з області. Там, де не змогли за світла надати медичну допомогу.
За час війни лікарня стала медичним хабом, тому світло критично важливе для функціонування. У закладі є 27 потужних генераторів, тож працюють безперервно навіть під час тривалих блекаутів.
30 секунд було перерви між включенням в операційний, але хірурги все зробили для того, щоб пацієнти цього не відчули.
Понад 6 годин лікарня в екстреному порядку приймала пацієнтів. О 4 ранку електропостачання відновили.
Має 3 комп'ютерних томографа, які включені постійно, 3 МРТ-апарата, 3 ангіографічні системи. Вони дуже енергозатратні, плюс ліфти і все інше, плюс мікроскопи, які працюють в реанімаційних залах, апаратура, беруть дуже багато електроенергії. Ми побачили, що по розрахункам нас за добу, якщо б працювали всі ці прибори, десь пішло біля 5 тонн дизеля. Це велика цифра. Але ми на сьогодні маємо запаси.
Блекаут паралізував роботу електротранспорту на невизначений час. Натомість посилили автобусні маршрути. Уранці замість трамваїв та тролейбусів у рейси вийшло майже 600 автобусів.
На жаль, у нас не дають нам прогнози наші енергетики. Вони підключають частково деякі з наших тягових підстанцій. Єдине, що наш метрополітен відновить свою роботу не одразу після того, як появиться електрозабезпечення на лінії метрополітену, а згодом. Скоріше за все, це відбудеться завтра.
Уже по обіді у понад 200 тисяч абонентів в області з'явилося світло, та аварійні бригади продовжують роботи, аби повернути живлення усім. Без електропостачання досі 600 тисяч домоволодінь.
Тепла нема, води нема.
Тепла нема.
А вода появилась минут 30 назад.
Але тепла немає, світла немає.
І світла немає.
І як ви справляєтесь?
От в шубах
Вдома холодно?
холодно.
Наразі критична ситуація залишається з опаленням через атаки росіян. Усі котельні напередодні були знеструмлені. За потреби люди можуть звернутися в пункти незламності. Вони працюють цілодобово. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.